Пам'ятаєте серію Hated in the Nation в третьому сезоні серіалу «Чорне дзеркало» з робо-бджолами-вбивцями? Так от, ця новина про комах-рятівників, частково, правда, роботизованих. Виявлення тих, хто вижив під час стихійних лих, може прискоритися завдяки жукам, оснащеним мікрочипами-рюкзаками, якими можна керувати серед завалів. Доктор Тханг Во-Доан та науковий співробітник Лахлан Фіцджеральд з Університету Квінсленда продемонстрували, що вони можуть дистанційно керувати чорнотілками. Це такий невеликий жук розміром від 2 до 5 сантиметрів, оснащеними такими рюкзаками за допомогою контролерів для відеоігор. Доктор Во-Доан розповів, що зйомні рюкзаки стимулюють рух у певних напрямках за допомогою електродів, які впливають на вусики комахи або її затверділі надкрила. Жуки мають багато природних здібностей, які роблять їх